Чи дійсно група бойовиків Хуситів може спричинити глобальний блекаут інтернет-мережі? Чи дійсно група бойовиків Хуситів може спричинити глобальний блекаут інтернет-мережі? До речі, це реально. Не думаю, що прям глобальний блекаут, але я думаю про те, що можуть бути якісь неполадки. Це все е е рихтується. Якщо можна так сказати, чи буде розпуск Запорізької облдержадміністрації? Чи буде розпуск Запорізької ОДА? Обласна державна адміністрація. Правильно? Чи буде розпуск Запорізької ОДА? Поки я його не бачу. Чи буде замороження війни в цьому році? Чи буде замороження війни в цьому році? Чи буде замороження війни в цьому році? Цуким Заморозки війни зараз я не бачу в цьому році. Чому росіяни кидають потужні керовані бомби на українські позиції попри ризик втрати літаків? Так, чому росіяни кидають потужні керовані авіабомби на українські позиції попри ризик втрати, втрати літаків? Ну, а що йому ще остається делать? Як вони... Ну, война идет. Что им делать? Для чего? Карта колесницы падает, да? Но это по сути самолеты. Для чего они эти самолеты используют? Правильно, кидать тебе бомбу. Чому окупанти посилили тиск на роботи Запорізької області? Чому окупанти посилили тиск на роботи Запорізької області? Ну, дивіться, я вже 150 разів казала, що до того, як активність там почалася, що буде активність на Запорізькому направленні. Потім додасться Харківське направлення і паралельно буде Херсонський ще. Ну, Донецьке, Донецький, з Луганським, зараз не роздивляємось. Ось так. Ні для кого не секрет, що вони хочуть захопити всю територію України, в частності землі, які вони вважають своїми. Це Харківська, Запорожська, Донецька, Луганська повністю і Херсонську вони хочуть повернути теж. Вони по глупості туди відступили, тепер не хочуть це повернути. От і все. Чи дійсно наступна ціль після Авдіївки часів яр Донецької області, захід від Бахмута? Так, чи дійсно наступна ціль після Авдіївки в часів Яр Донецької області? Дивилися часів яр. Там погана ситуація по картах. Чи дійсно Шольц хоче, щоб Україна погодилася на мирні переговори якомога раніше? Чи дійсно Шольц хоче, щоб Україна погодилася на мирні переговори, якомога раніше? Ну, Мені здається, що вони в принципі, хоч хочуть всі, щоб Україна погодилась на якісь мирні переговори, хоча не роз... Ну, вони просто знаєте, вони... Не в нашій шкурі. Напевно, якщо б вони були в нашій шкурі, вони трішки по-іншому розмовляли б. так. Він хоче, ваш пентаклі вкладе. Ні, получається нього. Сіморка Пентаклі. Карти не застоявшогося успіху. Голова державного оператору тилу Арсен Жумаділов зриває другий тендер на харчування для ЗСУ з початку року. Чи розберуться з цією ситуацією? Голова ДОТ, державний оператор Тилу Арсен Жумаділов, зриває другий тендер на харчування для ЗСУ з початку року. Чи розбереться з цією, чи розберуться з цією ситуацією? Нехіреть просто, так? Да? От ган. Дон-дон, коротше. Так, е, да, справді ситуація вісьмірка мочів, четвірка мочів у підвішеному стані, тобто. Розберуся з цим. Я думаю, що так. Да. Шестерка везла в картах победителя. Я думаю, з цим розберуться. З цим чоловіком розберуться. Чи буде скорочено кількість міністерств уряду на третину? А, чи буде скорочена кількість міністрів уряду на третину? Ні. Кількість міністрів уряду на третину зараз, в даний період часу, скорочено не буде. Чи дійсно президент Зеленський ніколи не просив, щоб іноземні війська воювали за його країну? Чи дійсно президент Зеленський ніколи не просив, щоб іноземні війська воювали за його країну? Покажіть, будь ласка. Мені здається, що розмови такі були, якщо чесно. Ну, по картах показує, типу, такого не було, показує, що він це не просив. Були розмови лише про підтримку. Підтримку фінансову. Зброю, все інше. Ну, прям щодо про сил, четверка мечей, карта отшельника, і восьмерка мечей ніт. Але карта от Сонце говорить о том, що, видимо, зараз того, за того, що я завжди проговорю про те, що може бути деокупований перший південь, якісь розмови йдуть про підтримку саме на півдні, тобто щось, що якась допомога така, як правильно об'яснити вам. Uh, он просит о чем-то таком, чтобы мы смогли безоговорочно деоккупировать юг побыстрее. Вот Что-то обсуждается касательно Юга сейчас про поддержку. Чье ризик наступу россиян на Киев с территории Беларуси весной? Чье наступу россиян на Киев с территории Беларуси Сейчас нет. Не слушайте, пожалуйста, фейки, которые разгоняются по телеграм каналам Я вас прошу. Всі, кто за мною следять, знають про мої сни про мої видіння. Я все это розказую, но зараз сейчас... спокійно. Чи дійсно на Лимано-Куп'янському напрямку росіяни зосередили понад 100 тисяч військових? Чи дійсно на лимано купянському напрямку Росіяни зосередили понад 100 тисяч військових? Я думаю, що там їх менше? Там їх менше. Вони там є. Много. Там движення кстати, йде, ребят. Колісниця падає. Вот. Ну, мікається там їх менше. Чи вдасться протягом місяця розблокувати україно польський кордон? Чи вдасться протягом місяця розблокувати українсько-польський кордон? Протягом місяця ні. Чи знайде Україна альтернативні шляхи експорту своєї продукції? Чи знайде Україна альтернативні шляхи експорту своєї продукції? Я в цьому впевнена. Будемо дивитися, як буде ситуація навесні. Саме навесні. З якою метою кілька посольств РФ опублікували інформацію про загрозу терактів. З якою метою кількість кілька посольств РФ опублікували інформацію про загрозу терактів. Чого так? Тому що я вважаю, що С учетом того, что выборы в ближайшее время будут, да, теракт вероятный. Кстати, к терактам, я думаю, что будет иметь отношение жена Навального. Смотрите, какая ситуация. Мне снился сон о том, что Россию, вот показывали мне карту России, и отхапывали кусок России. РДК начали наступать после сна, через три дня. С той стороны, это Восток получается. Я думаю, что Навальная займется центральной Россией, то есть это Москва и так далее. будемо смотреть, как ситуация будет развиваться дальше, да. Приятно. Чи правильним було рішення призначити Залужного послом України у Великій Британії? Чи правильним було рішення призначити Залужного послом України у Великій Британії? Я считаю, что да, потому что Злужный человек очень эрудированный, он умеет красиво разговаривать, он знает, разбирается в военной теме. Я думаю, что он сможет вести диалог. Чи надасть Велика Британія Україні 10 тисяч дронів навесні? Чи надасть Велика Британія Україні 10 тисяч дронів навесні? Я думаю, що так. Да. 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 Чи буде допомога Україні від Франції, Норвегії та Швейцарії найближчим часом? Чи буде допомога Україні від Франції, Норвегії та Швейцарії, Швейцарії, Швейцарії найближчим часом? Вибачте. Дві страни. Я вважаю, що Франція випіндрюватися буде. Хотя, учитывая, як Макрон почав переобуваться... чи має Китай плани забрати російські території? Чи має Китай плани забрати російські території? Так. Да. Китай має плани забрати російські території. Більш того, я вже казала про те, що на мою думку, Росія Китаю подарувала ці території. Зараз Китай чекає, щоб їх забрати. собі. Чи має Китай плани забрати російські території? Ну, конечно же, да, ребят. Ну, конечно же, да. Естественно. Тут змея, я уже все пентакли. Но я уверена, що їм подарили ці території. Понимаете? Вот, чітко. Чи не приведе до повного краху відносин України США взаємне розочарування один одним? Чи не приведе до повного краху відносин України США взаємне розчарування одним одним? До повного краху відносин України не приведе. Того, що в нас є спільний ворог, йде війна, як не крути, це не тільки війна України з Росією, це війна всього світу з Росією. Просто, на жаль, ну. Весь світ вважає, що Україна бугру зона. Ось і все. Це дуже неприємно, до речі. А, чи не приведе до повного краху відносин? Ні, ні. Як не крути, десятка пентаклів, карта колісниці. Все одно ми будемо співпрацювати. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.